Військова контррозвідка СБУ нейтралізувала агентурну групу ФСБ, яка полювала на літаки-винищувачі F-16 та бойові гелікоптери Сил оборони. Поплічниками ворога виявилися двоє мешканців Кременчука віком 22 та 21 рік. Їхнім завданням був збір координат об'єктів авіаційної інфраструктури України. Також агенти мали робити текстові та фотозвіти, вказувати та описувати техніку, розташовану на кожному об'єкті. Щоб шпигувати, молодики збиралися об'їхати на маршрутних автобусах 5 регіонів України. Далі пряма мова.
Співробітники СБУ викрили обох агентів ще на початковому етапі ворожої розвідактивності, задокументували їхні безрезультатні візити в декілька регіонів і затримали під час фотографування винищувачів F-16. Також СБУ провела комплексні заходи для убезпечення локацій Сил оборони. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.